Всім привіт, шановним баберчикам, любителів ігри та іншим іншим гостям мого каналу. Сьогодні ми знову повертаємось у таку чудовеньку гру, як Wanderburg. Як ви можете побачити, у нас вже плейтест нуль точка один точка п'ять. Сьогодні вийшло аж дві версії, спочатку четверта, потім вже сьогодні п'ята, але як такого контенту розробник не додав. Він сконцентрувався на оцих от оновленнях, тому що він е, фіксив гру, різноманітні баги і трішечки з балансом е, розбирався. Ну, нехай, нехай краще буде гра без багів, без такого, а ми контент ще почекаємо. І другу місію, яку ми все ж таки сьогодні будемо переслідувати, це перемогти у битві, якою ми, так мовити, оглядали в перший раз. Так, починаємо. Ну, він не відкрив нові гекси, тільки один. Все ж таки перший. Так, трішечки я погрався і різноманітно. Ось у мене є капітан. Я обрав його, не знаю чому. А, тому що з гармати, гармата більше дамагу. Мені сподобався це і відкрив, так би мовити, екіпаж. Екіпаж, який мене хиляє. Щоб у нас була більша живучість. Так, перше ми обираємо гармати і артефакт. Якщо нас, так би мовити, вб'ють критичний урон, то ми одразу не помремо. Нам, як тут сказано, ми, типу, відродимося з тридцятьма відсотками здоров'я. Що ж, так би мовити, такий сейф-артефакт. Ну, починаємо новий run. Так, починаючи новий try. Так, ми вже перше оце от взяли апгрейд. Думаю, я на абілку буду упарюватись нашого, нашої, так би мовити, гарматки. Ой-ой-ой-ой, неприємно. Так, першим чином вони, от якраз нам потрібно збирати монетки з оцих от ферм, але нам оці от ворожі лукарі поки що не дають. Так, там хілочки. Це чудово. Не дають, не дають вони нам. А ми зможемо їх? Ми зможемо їх отак от ам-ням-нямкати. І це чудово. Так, давайте отримаємо дамагу, але все ж таки ми їх з'їдаємо. Оп, дві хілки на секунду. Ми відхиляємось, це чудово. Потім у майбутньому, якщо не будемо отримувати дамагу, або ж ми зможемо з'їсти отут от коробочку таку от. О, давайте, давайте, гнатись. Так, за цим ми не можемо гнатись, забираємо, значить, монетки, все.
Безнадійно поки що за оцим одгнатися. Давайте бум, бум, бум. Так, одну ми з'їдаємо. Ну, давайте хоча б... Ай-яй-яй, ми дві з'їли. Неприємно. Так, об'їжджаємо. О, хілки знищив оцей от. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, він знищив. Так, що у нас? Блін. Давайте візьмемо Торан. Неприємно, неприємно. Добре, будемо хоч якось вторанюватись. Так, треба хоча б покращення, щоб там мортири або міни там якісь були. Оце було б от реально чудово. Так. Е... Ну, тільки на артилерію, тільки на артилерію. Тому що нам тут поки що ніяк. Поки, от поки що реально ніяк нам отут. От. Так, за нами полюють оці от велосипедисти. Або байкери. Ну, не байкери, то це мотоциклісти. Вони більш такі мобільніші за наших, от, от і неприємності вони дають нам більш багато. Так, що нам потрібно? Абілка cooldown. Так, давайте абілка cooldown. Ой-ой-ой. Тихо, обережніше, шано. Так, тепер ми можемо. Бум, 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 бум. Ой-ой-ой. Нам би ось це от все би з'їсти. Так, дамаг, абілка, абілка, давайте. Давайте будемо прокачувати абілочку. З'їли оцих от маленьких. Так, прискорились, добре. Монетки взяли. Так, будемо обережнішими. Бум-бум-бум. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, це от неприємно, але ми отут заберемо все. Так, оч, дуже, дуже багато хітпойнтів втратили. А нам на прокачку ще дуже багато потрібно монеток. Дуже багато. Так, е, ну нічого, ми залутаємо, скільки зможемо. Опа, хілочка, добре. <gasps> Бос.
Тихо, обережно. Так, саме головне це монетки. Збираємо монетки. Монетки це чудово. Монетки це прокачка. Так, давайте абілочку. Ух ти, які у нас тепер гармати стали. Ой, і ми його просто збрили. Так, беремо швидкість. Тому що чим швидше ми, тим нам краще. Е, автоматично. М, тут все таке. Давайте оце от рідкісно візьмемо і протестимо. Оп, оп, оп. Давайте гармату. Ух, які ми швидкі стали. Ой, і ми за один зал просто знищили оцих от. Добре. М-м, гармату. Гарматку теж прокачати потрібно. Гармата нам потрібна для... У... Ні, ну хіл... хілки це потрібні. Оп, з'їли. Так, обережно. Під'їжджати занадто близько не, по... не треба. Так, а ми з абілки зможемо знищити? Легко. Тепер би нам би взяти на, так би мовити, на кулдаун, тобто на перезарядку. Так. Тораном. Працюємо тораном. М-м, хілка або авто... Ні, давайте хілку. Ой-ой-ой. Бо прокачатись так чи інакше ми зможемо, а от і хілочки нам можуть... Тихо, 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 шановні. Все, з'їли. Оцих от кінотників. Бум. Мортира. Давайте мортиру візьмемо. Мортира це прикольно, вона буде просто так от, от, от по площі ми так поставили, все. Ух. Бум, бум, бум. Все, грошенята. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти в такій пастці, чувак. Ой-ой-ой. Так, гармату ми прокачали. М-м, давайте хілки от прокачаємо. Бо здоров'я це понад усе. Бум. Бум. Ай, він заїхав. Торан. Щоб дамаж, дамаг був. Так, і, можливо, треба потихесеньку у цього от дамажити. Так, давайте, іди сюди. Бум, бум, бум.
Не тарань мене, чоловіче. О, вісім хілків. Все, чудово. Так, поки що можемо трішечки призупинити. Призупинити, так би мовити, прокачку. А, давайте, до, до речі, подивимось, скільки є ми дамагу. Бум. Непогано. Я думаю, поки що непогано. Так, ми покружляємо. Одного збрили. З'їмо ці от монетки. Все чудово. Ту-ту. Музика така ще чудова, от подобається прям в тематику. Так, бум, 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 бум. Ух ти, прям, прям, от, ну дуже, дуже, дуже прокачані вже. Так, обережно об'їхати. Бум, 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 бум. Хм, а білку ми можемо її ще краще прокачати. А тут дев'яносто. А тут щось вона як один. Так, бум. Відкидаємо. Ні, Торон, Торон теж прикольний. Торон теж би прокачати. Бум. Бум. Так, він за нами полює. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Бум-бум-бум. Ух, як ми його затаранили. Так, чудово. І єшку. У, як, як він просто потрапив у нашу пастку. Це чудово. Але нам потрібно все ж таки прокачуватись ще далі. Просто так ми його от поки що нічого не отримаємо. Так. Ой, два Торана. Неприємно. Давай йому, йому ми будемо під сраку навалювати. Ми будемо йому навалювати під сраку. Давай, на, на, на. О, ми його, ми його забили. Ой, забираємо всі монетки. Так, е, звичайно. Давайте оце візьмемо. М, автоматично покращення. І поки що все. Так, ой-ой-ой, треба обережно. Так, заїжджаємо йому. На! Іди сюди! На! А все ж таки я Тора недооцінив. Іди сюди! Ой, стоп. Бум, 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 бум.
На! Копняка от тобі. На! Ой, тихо. Він абілку включив свою. Ми його просто розірвали. Так, можемо включати ми тепер знову швидкість. Кулдаун. Або оцю абілку. Оцю от абілочку. І швидше Торан нам і так вже допомагає. Ух ти, я, як, який тепер от у нас такий замочок. Ба! Ми тебе не боїмося. На! Так, монетки збираємо. Ідіть сюди, з'їси. Наш замок тепер о, о, дуже великий. А ще, тому що він ще більше став, у нього ще більше стало гармат, тому ми стали ще, силь, ще сильніше. Так, можливо, абілку кулдаун, або ж е, оцю от. Так, давайте Торан. На, звідси виходь. На. Бум. Так, забираємо ще скриньку з артефактом. Більше, більше дамагу це в ближньому бою. Мілі дамагу. Ой. На. Не треба боятися Торана. Так, легендарна. Або заморозка, або вогонь. Хм. Давайте візьмемо, от, щоб ми їх заморожували. От який ефект, так би мовити, от можемо побачити. Що наші снаряди тепер сині. Ой, а тут хілочки є. З'їмо. Так. Ось, за один залп просто знищили. Так. Тепер оці от неприємні от замки. Обережно. Бум. Давайте його бум. Так, що за білкою? Ну, давайте отут прокачаємо. Так, мені потрібно бум, бум, бум. Це просто тепер вони вже для нас корм якийсь. Бум. Ой-ой-ой-ой-ой, обережно. Бум.
Так, а там посильніші вже є. Давайте. Бум, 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 бум. Так. У нього гармати тільки з однієї сторони, це чудово. Бум. Ми його з'їли. Так, автомат. Давайте от. Давайте от ми також візьмемо те, що на мілішку. І, можливо, мінне прикольно, я... але я це не пробував. Давайте оце от візьмемо. Бум. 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 Затаранили, затаранимо, затаранимо, затаранимо. Затаранимо. Він якийсь безсмертний у мене тут. Ух ти, він якийсь безсмертний. Так, а, а що якщо ми поставимо... А, ми, ми різко за тринадцять секунд. Ну добре, можливо, якщо від супротивників піти, то дуже швидко потрібно. Можливо, турбонагнітач нам потрібен. Так, Торан. Бум. Автоматично. А білка. Так, ну поки що. Так, все. А, якщо з цим поєднувати якраз стильно, то я вважаю, що нормально. Бум. Бум. Давай, маленький, іди сюди. А. Якісь вони поки що безсмертні для мене стали. Ой-ой-ой, а в мене дуже, дуже маловато. Так, оцей от небезпечний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нам поки що треба їсти тепер от інших. Щоб треба бос був якомога подалі від нас. Бо нам треба відхилятись. Він такий от неприємний. Все ж таки міни нам би допомогли в цьому плані. Бо нам не треба буде зближуватись. Пішов він у сраку. О, а давайте ми отак от зробимо. Бум! Бум! І поїхали, і поїхали. А, ми його і так знищили. Добре, швидкість, і ми зараз відхиляємось якраз. Все, тепер нам не страшні маленькі загрози. Так, гарматку давайте. Ми його просто, ми їх знищуємо.
Просто тороном їмо. одинадцять і п'ять, чотири. Так, все однаково. Давайте. Ми їх з'їли. Ух ти, бачите, який у нас замок тепер красивий, просто от неймовірно. Ага, а це ми з'їли. Так, як, якісь вони тепер у мене тут безсмертні. Щось. Ну, це нічого страшного. Так, абілка, мультидемедж, так, беремо. Нічого страшного. Бум. Бум. Будемо потроху ми їх їсти. І оцих от ми з'їдаємо. Хм. два і дев'ять, добре. Так, з'їли. Все, у нас ще є три хвилинки, щоб до нового боса. І ми їмо у, у цих от маленьких-маленьких замків. Замки-таранчики, особливо така от популяція, коли вони з'являються, от просто для нас от корм є для розвитку. Типу, отак от ми, ми їх з'їли, все, монетки отримали. Давайте ще оце от міни. Ось так. У, хілочка, хілочка нам потрібна. Бум, торан. Так, тільки ми не залпом не попали. Так, ну тут е, сам Бог велів це взяти гармати. Добре. Так, давайте оцих заберемо. Хілочка або оце. От давайте от таран. Ух ти, ми їх, ми їх їмо, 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 їмо. Бум. Так, від'їхали. Чудово. Бум. Так, автоматично, абілка. Абілка. Так, і візьмемо ще одну от таку. Нехай от швидше працюють наші робітники. Так, поставили ми мортиру. А от за цим треба ганятись. Ну, він нікуди від нас не може втекти. М-м, ніякої немає. От. Опа, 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 тихо. Візьмемо.
Так, оці от не, не, неприємні. Неприємні мортирки, але ми їх швидко тепер от зносимо. Але і можна від них, так би мовити, розворот робити. Оп, заспавнились, а ми їх з'їли. О, легендарні тарани. Бум. Бум. Просто от ми, ми машина вже. Так, кушац. М-м. Абілка cooldown. Проти босів. Проти останнього боса. Ні, ну замок просто, ну, ши- шикар. З пляжу з'їли там. Цього викинули назад. Так. Розстрілюємо. Так, ми ще його можемо прокачати, але треба все ж таки хоч щось ще прокачати інше. Щоб у нас був хоч якийсь сейф, і ми змогли швидко втікти. Так. М-м, у нас таран. Ну, давайте таранчик. Таранчик прокачаємо, чудово. І ми зараз будемо кружляти. Оп, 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 оп. Забираємо хілочки. Бум. З'їдаємо. Хм. А, ми ще їх можемо позаду. Опа, привіт. Бум. Так, закидуємо мортирами. А в них більше, так би мовити, є. Бум. Бум. Ми їх просто відкидуємо. Але вони і сильніше. Добре, cooldown, абілка. М-м. Давайте мортиру. Так. Відкидаємо його. Пішов нафіг. Так, ой-ой-ой, а ось там от небезпечний чолов'яга з'являється зі своїм торнадо. Так, але де сам бос? Торнадо я то бачу, а от бос де?
Так, оцей от я з'їв. Об'їхали. Прокачались. Хм. Давайте damage. Ага, ось він. Бум! Давайте, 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 їдемо. Таран! У-у-у. Ой-ой-ой-ой. Тут ми занадто... Ми занадто багато викаблучувались. Так, і треба десь боса. Треба почекати. Десь він, оцей от бос, заникався. Так, ну все, ми, мабуть, максимального рівня. Тому що ми не можемо більше... О, хілочки, чудово. Ага, ось він бос. Показується. Індикатор, де він знаходиться. Ага, він заїхав поза мапою. Він знаходиться поза мапою. Що ж, ну, будемо чекати, коли він з'явиться. Інакше як його ми можемо перемогти, якщо він знаходиться поза мапою? Я ж сюди не можу заїхати. Так, ось хілочки з'явилися, чудово. Ага, ось рівень, де знаходиться. Ось тут, от сороковий. Максимальний, тобто рівень. Ух ти, скільки золота. Так, вони щось стоять. Опа, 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 опа. З'явився, бачу. І все. Ми перемогли останнього боса. У-у-у. Що ж, всім дякую за перегляд, всім дякую, що були зі мною. Так, подивимось, що скільки ми нафармили, аж цілих двадцять дві тисячі голди. У, у, скільки ми юнітів. Так, замків у тих великих чотири. Е, машинок у цих от замків двісті тринадцять, а юнітів вісімсот шістдесят дев'ять. І ми вижили за двадцять хвилин, двадцять хвилин. Що ж, оновлення, так би мовити, ну, нічого не дало нового, але, як я казав спочатку, чувак працює над грою, робить фікси, він е, звіти дає своєму Discord-каналі, тож це от плюсик, плюсик. Що ж, будемо дивитися. Будемо дивитися і болівати за цю гру.
Е, Сподіваюсь, вона зайде, вона заслуговує на увагу, на свого гравця і на розробник за свої старання заслуговує на свою гривню. Що ж, всім дякую за перегляд е, і до нових зустрічей, до нових е, версій плейтесту. Всім па-па!